Коли не варто довіряти соціологіям? Тоді, коли ваше суспільство недостатньо демократичне і люди бояться тиску держави і громадян, коли вони думають, що соціологічна служба може бути пов'язана з державою, і коли вони думають, що люди, які входять до цієї служби, можуть висловити негативне ставлення до їх оцінок. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець не телемарафон. Поширюйте, будь ласка, мою інформацію, це дуже корисно і для вас, і для мене. Так от, чи є ми таким суспільством, яке боїться тиску влади і боїться, що інші люди навколо негативно поставляться до вашої позиції? Так, ми є таким суспільством. Тому частина наших м- е, позицій, частина наших поглядів, які ми висловлюємо, в тому числі в соціології, не можуть бути реальними. Ну, от уявіть собі просте питання. Вас запитують, чи ви гомосексуаліст? Вас запитують, чи ви наркоман? Вас запитують, чи ви коли-небудь крали? Як ви відповісте, навіть якщо ви гомосексуаліст, чи ви наркоман, чи ви крали? Ви скажете ні. Оце і є е, правдивість відповіді. Тобто це відповідь така, тому що ви думаєте, що цей соціолог, який вас опитує, чи цей, е, ця людина, яка прийшла, вона може на вас донести в державу. Вона скаже, там живе наркоман. Чи вона скаже сусідам, ваш сусід гомосексуаліст. Чи вона скаже, ця, ця людина крала, треба до неї прислати поліцію. Оце є ключовою нормою нашого суспільства. І воно таке. Як це впливає на наше світобачення? Як це допомагає нам зрозуміти, чому можна вірити в соціологію, а чому ні? Я вам розкажу. Перше, питання, які піддаються тиску держави і суспільства, які є сьогодні. Ну, я вам називаю питання. Чи хочете ви е, змиритися з тим, що ворог окупував частину нашої території? Я абсолютно впевнений, що відповідь ми отримаємо необ'єктивну, тому що навіть ті, хто готовий змиритися, вони будуть вказувати, що вони не готові. Друга частина. Е, чи, як ви відповісте на питання, чи готові ви завтра піти захищати е, зброй, в лавах Збройних сил Україну? Я впевнений, що в даному випадку теж буде завищено, тому що людина буде говорити, що вона готова, але вона при цьому не готова, не пішла і не піде. Таким чином, ось ключові питання загального нашого життя, які точно можна не довіряти повністю цим цифрам. Друга частина – це політичні погляди. Тобто, бо інші всі питання, ну там, як ви ставитесь до Кока-Коли, чи як ви ставитесь до е, пива, ці питання і багато інших, вони будуть абсолютно об'єктивними, нема сенсу в них сумніватися. Е, друга частина – це Наші політичні вподобання. Що відбувається зараз у нас? Перше, у нас є тиск держави під гаслом «не на часі» і під часло, під гаслом, що ми всі повинні об'єднатися навколо президента. Люди над цим в основному сміються, тому що вони не вірять в те, що так треба робити, але більшість погоджується, що треба публічно себе поводити в цьому руслі. І це означає, що ті люди, яким все байдуже, які не підуть голосувати, які не є політично заангажованими, вони віддадуть перевагу відповіді під час голосування, що вони підтримують владу і що вони за Зеленського. Таким чином, Зеленський отримує частину голосів, яких не існує, і частину голосів людей, які не прийдуть голосувати. Можливо, це не ті, це будуть люди і інших е, політичних сил, нейтральних, коли їм вони порахують, що їм краще сказати, що вони за Зеленського, ніж за Батьківщину, чи вони за Зеленського, ніж за Притулу, припустимо. Але переважно це будуть люди, які замість того, щоб сказати, я не цікавлюсь вашою політикою, я не піду на вибори, мені все по фонарю, вони скажуть, що вони підтримують владу і будуть голосувати за Зеленського. Що відбувається ще? Ще дуже важливо, що є фактор страху, що ті люди, які прийшли, вони можуть вам зашкодити. І таким чином політики, яких переслідує влада, або політики, чиї погляди не є в суспільстві домінуючими і засуджуються, вони не, не доберуть голосів. Ну, припустимо, уявимо собі, що у вас живуть люди, які підтримують проросійські курси Бойка, і до них прийшла соціологія і питає, кого ви підтримуєте? Вони не назвуть Бойка, вони назвуть когось іншого з політиків або назвуть Зеленського. Тобто вони будуть дезінформувати свою відповідь. Так, до речі, було в Румунії, коли дуже багато людей, які підтримували проросійського правого кандидата, вони називали інших кандидатів. І не тому, що їх держава могла за це засудити. Ні, вони не хотіли засудження від тих, хто їх опитував, і навколишнього середовища. Вони не хотіли видавати свою позицію. І друга позиція, яка не має не менше значення в цьому розумінні, це опозиційні політики, яких переслідують. В даному випадку йдеться про Порошенка, припустимо, коли люди, які підтримують Порошенка, вони опозиційно налаштовані до влади, але вони не хочуть потрапляти в конфлікти, не хочуть, щоб стосовно них були застосовані якийсь тиск чи репресія, і вони будуть називати якогось іншого кандидату. Це не має значення, це не означає, що вони будуть називати Зеленського, піднімати його рейтинг, але вони можуть назвати іншого кандидата. Тому, припустимо, нічого дивного немає, що е, прихильники Європейської солідарності під час голосувань називають два відсотки, називають Гончаренка. Чому? Тому що Гончаренко дотримується поглядів, умовно кажучи, близьких до Європейської солідарності, але він не буває, не перебуває під таким пресом, і його назвати не так небезпечно, як вважає безліч населення, як, припустимо, Порошенка. І таким чином, от в, ці, в цьому руслі треба дуже уважно ставитися до соціології. Імена політиків, які я назвав, можуть помінятися, тому що в різний період вони можуть бути різними. А механізм продовжує працювати і буде працювати до того часу, поки наше суспільство не стане абсолютно лояльним до ваших поглядів і поведінки. Ну, типа гомосексуаліст, чи там наркоман, чи там ще щось таке. А і коли держава не буде репресивно ставитися до прихильників тієї чи іншої політичної сили. Тому такі ексцеси можливі тільки в країнах з гібридною чи недостатньою демократією. В країнах, де є повна демократія, швидше за все, таких варіантів немає. Хоча, якщо говорити, припустимо, про Сполучені Штати, очевидно, що е, певна кількість людей е, не, не оголосила Трампа тим, тією людиною, за яку вони будуть голосувати, тому що вони бачили, як негативно ставиться та влада і те суспільство, яке було до приходу Трампа, до самого Трампа. Класичний приклад та сама Грузія. Проросійськи налаштовані люди, вони говорили, що вони підтримують опозицію, вони настроєні проти Росії. А коли це їхня позиція виявилася під час голосування і провладні сили перемогли, можна сказати, що це була фальсифікація, безумовно, але з іншого боку, ми не побачили цих людей на акціях протесту. Таким чином, можна сказати, що вони, е, якщо і мали погляди якісь, то вони їх приховали і вони не готові були їх відстоювати публічно. Тому, е, ще раз, ви дивитесь уважно, що там наша влада говорить, це дуже важливо. Ви слухаєте соціологів, це теж дуже важливо. І приходите до висновку, що соціологи не брешуть. Це не означає, що соціологи підтасували дані. От останні соціології підтасуванням даних було те, що вони не оголосили, як би пройшли вибори в другому турі. Може, вони навіть не опитували. Чому? А навіщо їм підставляти себе, опитувати, як пройдуть вибори в другому турі, якщо вони розуміли, що Зеленський не переможе і вони можуть отримати по шапці? Ні. Тому, ще раз, слухайте уважно, не кипішуйте, не істеричте, коли ви побачите, що у когось завищений рейтинг, у когось занищений. А просто розумійте, чому це відбувається. Для того, щоб наші рейтинги були абсолютно чесними і правильними, для цього нам треба побудувати суспільство, де ніхто не буде боятися говорити те, що він думає, відчуває.
Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, моє відео, ставайте спонсорами мого каналу. Це теж дуже важливо. Слава Україні!